Сьогодні в Божому Слові чуємо про це бажання задбати. В першому читанні це апостол Павло, який хоче задбати за свою спільноту, просить пресвітерів, священників, просить, щоб задбали, щоб те, що він будував, те, що він робив, щоб збереглося. І як вони мали поступати, як вони мали допомагати і старшим, потребуючим. Так що бачимо, що в кінці, коли вже ці люди, ефесяни, вони почули, що вже не побачать більше апостола Павла, то вони розплакалися, всі хотіли його обійняти, тому що почували його таким батьком, таким щирим, таким люблячим, який навчив їх чогось такого цінного, важливого. І ми на такому прикладі, щоб нам було зрозуміло, наші батьки, вони намагаються, тобто спочатку дійсно потрібно народити дітей, виховати їх, навчити. І потім наші батьки намагаються нам дати що найкращого, поради, діляться досвідом свого життя. Звісно, зараз психологія розробила, що так, що всьому винувато дитинство, всьому винуваті батьки. І хтось з таких вже мудріших експертів, психологів говорив, що не можемо всьому винити батьків, лише дякувати їм, тому що вони нам дали на той момент те, що вони вміли, те, що знали, те, що їм передали. І тому, коли ми вже виростаємо, і, звісно, для чого батьки нам все це говорили, навчали. В підлітковому віці взагалі ми все знаємо, не хочемо нічого слухати. Пізніше йдемо на свій хліб, як кажуть, живемо. А батьки нам стільки цінного сказали, чи це мама, чи це батько, чи вдвох. Найкращі батьки, тому що вони розуміють, що одного дня вони не зможуть бути у всіх ситуаціях і у всіх небезпеках зі своїми дітьми. Тому намагаються їх максимально вберегти, ділячись своїм досвідом, як я вже казав. Пізніше діти йдуть в своє життя, будують праця, і з часом, з часом, роблячи помилки, доцінюють, доцінюють цю мудрість, і потім дійсно ці знання, які їм передали батьки, допомагають їм оминати якісь небезпеки, якісь непотрібні випробування, непотрібні ситуації, або ці ситуації вирішувати. І кажуть: о, які добрі речі мені казала моя мама чи мій батько, які це були цінні речі. І сьогодні, коли чуємо в Божому Слові, коли Ісус молився і казав: «Отче святий, збережи їх в Твоє ім'я, тих, кого Ти мені дав». Ісус робить те ж саме.
Він прийшов сюди, щоб нас врятувати, Він навчав своїх учнів, Він давав ці поради, давав свій приклад, як треба жити, як, як потрібно взагалі, як Бог від нас, чого від нас Бог хоче, очікує, як би ми мали жити так, щоб це було по-Божому. І коли вже навчив, то просить Отця Небесного вберегти їх. Так само, як наші батьки моляться за нас, і вже десь на великій відстані все, що можуть зробити, то моляться за нас і просять: Боже, збережи мою дитину, Боже, дай їй доброї долі, Боже, веди її, щоб вона десь не, не впадала в якісь різні неприємні ситуації. І так Бог, але так важливо для Ісуса це є ця єдність. Єдність. Просить вберегти від злого, від того дьявола. Дьявола в перекладі з грецької дьяволос, той, що розділяє. І ми прекрасно бачимо, як це діє в нашій країні, в наших родинах, яка єдність може бути чи могла на початку війни, і ми це пригадуємо, як можна в різний спосіб розділити людей. Тому що якщо ми думаємо про цю єдність як про соціальне явище, де це буде базуватися на тому, я тобі, ти мені, то це дуже важко, якщо щось за щось. Але Ісус нам показує, як ми можемо будувати єдність. Каже, що можемо її будувати в правді. А правда – це є Ісус. Ісус нас освячує в цій правді. І ця правда теж є, це Боже Слово. Власне, Боже Слово показує нам дорогу. І Ісус каже, я освячуюсь, приносить себе в жертву, щоби і мої учні освячувались. Тому, якщо ми будемо будувати нашу єдність на Божому Слові, якщо будемо так освячуватись, давати наше життя одні за одних, підтримувати, любити, цінувати те, що Господь для нас зробив, ем, користати цією наукою, яку нас Ісус нам дав. Якщо дійсно будемо цим жити, між нами буде ця єдність. І так насправді є велика важливість цієї єдності. Тільки так це зможе бути наше життя, наша родина, вона зможе жити в цій єдності, наша країна, наше майбутнє, цей світ. І, напевно, дуже важко буде побудувати тільки на таких комерційних відносинах чи на хто сильніший. Як ми бачимо в ці дні, наші захисники показують, які ми, що ми можемо. Так? Ворог нам показує, ми йому. Але якщо бажаємо тої справжньої єдності, будуймо її в правді Христа. Амінь.